Список Шиндлера. Саме так називається сьогоднішній уривок. Мене, як і раніше, звати Андрій Мероник, і ми читаємо книжку «Сьома рота сміх та сльози», частина третя. Вночі до нас приїхав танк. Угу, танк, вам не здалося. Я не знаю, як це сталося, за яких обставин, хто це взагалі придумав, але факт залишається фактом. Нам майже під самісіньку нашу халабутку приїхав танк. Здається, вночі його перетягали на нову позицію, по дорозі той зловив якогось еф пі ві, що пошкодив йому траки, і в спробах швидко заховатися від наступного екіпажу, той забрів до нашої посадки. Ясна річ, вони зробили те, що від них залежало, але блін, кому від цього легше? Не нам, так точно. Сподіватися, що дрони відчепляться від коробочки найближчим часом, не доводилося, м'яко кажучи. Біда тільки в тому, що ми геть поряд. Вирішили вдавати, наче тут нікого нема. Благо, хлопці за кілька днів до того віддали майже всі машини в ремонт, і у нас на подвір'ї залишилося тільки старе цивільного кольору Рено. Зараз я зроблю маленький ліричний відступ, щоб уклінно попросити вас залишити коментар та вподобайку до цього відео. І у нас буде така домовленість з вами. Я пишу книжку, ділюся нею з вами безкоштовно тут у соціальних мережах, а ви допомагаєте мені, щоб хтось іще побачив це відео в світі. Дякую, продовжуємо. Я не знаю, як виглядають змагання дроністів у цивільному світі, але фінал, остання заруба, точно відбувалася сьогодні у нас під хатою. Після десяти Б П Л А я вже перестав рахувати, скільки їх туди прилітало. Як шакали, які зачули кров, до коробочки прилітали все нові й нові дрони-розвідники. Кожен із нас старався знайти собі якісь справи подалі від нашої бази, але для цього слід було вичекати паузу, щоб у небі нічого не загрожувало. У моїй картинці світу ця детальна розвідка проводилася для того, щоб чітко навести далекобійну артилерію і закінчити справу, яку розпочав нічний дрон. Вмить я піймав себе на думці, що абсолютна влучність таких пушок справа доволі ненадійна. Для прямого влучання треба попередньо здійснити кілька пострілів, пристрілятися. З кожним новим пострілом аеророзвідка передає коригування, артилеристи щось там у себе крутять і, теоретично, кожен наступний постріл мав би бути ближчим до бажаної цілі. І найбільше мені не хотілося, щоб на одному з етапів цієї пристрілки щось прилетіло в нашу базу. Сама по собі наша халабутка, напевно, не була цінною в фінансовому плані, особливо якщо порівнювати з танком, але ж справа не в грошах, думаю, ви це прекрасно розумієте. Мимоволі згадався фільм «Список Шиндлера». Здається, він так називався. Там була сцена, до речі, єдина, яку я запам'ятав крізь усі роки, де хлопчик, ховаючись від нацистів, забіг у вбиральню і стрибнув у яму з лайном. Як виявилося, там уже були інші діти, і вони почали на нього сваритися, мовляв, цей сховок уже зайнятий. Паралель була вже ну дуже паралельна, вибачте за тавтологію. Той танчик, який тікав від дрона, був як хлопчик. Ворожі дрони та арта, як нацисти, а ми, як діти, які вже ховалися в лайні від ворогів. А тепер мимоволі злилися, що той навів їх на нас. На щастя, ближче до вечора, коли посіріло, Якісь круті спеціально навчені хлопці приїхали із швидкістю механіків Формули один, евакуювали танчик. Усі полегшено видихнули. Це був напружений день. Ще раз дякую, що послухали. Нагадаю, що проект повністю благодійний. Всі кошти, реалізовані з паперової книжки, йдуть на допомогу Збройним силам та постраждалим. З вами був Андрій Мероник. Дякую, що підтримуєте вподобайкою та коментарями. Шануйтеся.